Ісус Христос продовжує спілкуватись а, з людьми. Ісус Христос звертається до всіх людей. Е, в дану, даний момент Він звертається до кожного з вас. В даний момент. І Він каже дуже-дуже важливий, е, важливе звернення. Читаємо. Чому ви звете мене, Господи, Господи, а не виконуєте того, що я кажу? Ще раз. Чому ви звете мене? Чому ви звертаєтесь до мене? Чому ви молитесь? Господи, Господи, а не виконуєте того, що я кажу. Перше питання. Невже Господь проти того, щоб ти помолився і сказав: Господи, Господи? Невже Богу не подобається, що я до Нього звертаюсь кожен день, особливо в цих важких моїх обставинах? Невже Господу не подобається, що я звертаюсь: Господи, Господи? Ні, подобається. Друзі, багато в Біблії ми читаємо, що Господь каже: поклич до мене, я тобі відповім. Е, ми звертаємося до Бога, ми кажемо: Отче наш, що є на небі. Ми звертаємось, хліб наш щоденний, дай нам на сьогодні, я потребую. І Господь каже: просіть, і дано буде вам. Шукайте, і ви знайдете. Господь сам нас мотивує до того, щоб ми е, е, до Нього взивали. Тому перше, що хочу сказати, моліться, звертайтесь до Господа. Це угодно Богу. А якщо людина не звертається до Господа, ну і треба покаятися в гордині, тому що вона піде в ад. Ну, це так, я відступлення. А так, звертайтесь до Господа. Господь наш Отець, Він нас любить. Не треба бути гордим. До Господа звертатись – це не слабість. Одна людина мені сказала нещодавно: я у Бога нічого не прошу. Господь каже: просіть і дано буде вам. Я у Бога нічого не прошу. Так ти проти Бога, в смислі? Це Господь сказав: просіть. Просіть, друзі, у Бога. І дано буде вам. Далі. Але от що він каже. Чому ти звертаєшся до мене, Господи, Господи, але не робиш нічого з того, що я тобі кажу зробити? І у нас виникає питання. Я думав, що тільки мій монолог повинен в небо йти. А тут діалог. Тут Господь мені також щось е, каже і щось мені доручає. Я взагалі перший раз в житті це чую. Господь мені щось доручає. Е, хочеться спитати, друзі, що Господь тобі останнім часом доручив? Можеш сказати? І як ти це виконав?
А він звертається. І він каже, що ти до мене? Скільки разів ти сказав, Господи, Господи? Ну, сказав. А скільки разів ти виконав те, що я тобі сказав? Я навіть не знав, Господь, що ти щось е, ну, мені відповідаєш. Господь каже. Він нам життя дав, Він щось каже. І християнська віра, вона як діалог, а не як монолог. Коли е, у нас монолог, знаєте, коли монолог? Я вам скажу. Я вам скажу, коли монолог. Ви бачили тут е, немовлятко маленьке? От у неї монолог. Вона плаче, коли хоче їсти, коли е, в туалет сходила в памперс, і коли хоче спати. От у неї монолог. А, ти їй щось можеш говорити, але вона ще цього не, не понімає, вона ще це е, не розуміє. От, можливо, наша християнська віра, як цей е, монолог, ми в такому. Але Ісус Христос дорікає людині. Він дорікає людині. І Він каже, ти звертаєшся до мене, Господи, Господи, а я хотів би тобі також щось сказати. І я хотів би, щоб ти це виконав. Я хотів би тобі щось сказати, і я буду чекати, що ти це виконаєш. Добре, добре. На кого подивитися? І от людина прийшла на церковне зібрання. Юрій Іванович, ні, я не, ні, ні, це не цьому раз. А, людина прийшла на церковне зібрання в перший раз. Наприклад, хтось з вас, хто перший раз прийшов. І ви кажете, опять ти своїм фанатизмом. І що ж, як же Господь каже, ану, раз, два, три, голос з неба, там, громи. Ні, я сьогодні вже сказав, домашнє завдання, читайте Псалом дев'яносто. Я це для себе сказав чи для вас? Для всього зібрання, друзі. І Господь, знаєте що? І Господь запитає у вас, от у мене мужчина я показую, чи почав він читати дев'яностий псалом, а потім скаже, чому ти звертаєшся до мене, Господи, Господи, а не виконуєш того, що е, я кажу. Так, я навіть не сприймав це, що я думав, що Господь мені задасть якісь космічні речі. Полети на Марс, зроби декілька... Ні! Він задасть тобі земні речі. Земні. Прості речі. Земні. Почни молитись, почни звертатись до Господа. Прочитай Псалом дев'яносто, це тобі допоможе. Це для тебе буде відповідь. Це в твоєму серці віра виникне. Зрозуміло? Господь каже прості речі. І далі, і далі. Далі я хочу сказати, де ми слухаємо голос Божий? Де ми чуємо голос Божий? Наприклад, коли ми приходимо в Маркетопт, там є реклама. Реклама маркетоптовська, да? Реклама. Коли ми приходимо, куди ми ще там? В Фозі приходимо, там реклама Фозі. Коли ми в А Т Б приходимо, там реклама е, А Т Б. Там ми чуємо голос Божий? Ні. Де ми чуємо голос Божий, друзі? Два місця, два місця. Церковне зібрання і Біблія, яку ти читаєш вдома. Там ти можеш почути голос Божий. Там ти можеш почути голос Божий.
Там тобі Господь може щось сказати. А... І знаєте, хто хоче почути голос Божий? Віруючий. Той, хто вірить, мені Господь щось хоче сказати сьогодні. От я прийду на церковне зібрання, і Господь щось скаже в моє серце. А, щось для мене, або щось скаже, доручить мені щось зробити. І я з цим вийду, я це зроблю для Господа, для Ісуса Христа. Це тільки віруючий може сказати. Питання. Ми віруючі чи? Але, да, ми віруючі. Віруючі, да. Ми кажемо: Господи, Господи. І ми всі робимо, що Він нам каже. Ми навіть не знали, що Він нам каже. І ми нічого не робимо. Нічого. Нічого взагалі. Для Ісуса Христа. Ми робимо для всього. Для сусідки, для кошки, для когось ще, для Ісуса Христа. Але Господь хоче, щоб ти почув, що Він тобі доручає маленькі або великі речі. Я хочу про, про себе сказати. Мені Господь доручив е, нашій українській християнській церкві, доручив е, ну, дбати про е, е, біженців і про людей е, знедолених. І знаєте, як ми молимось, е, коли ми сідаємо за обід всією сім'єю або за вечерю? Господи, ми дякуємо, що Ти дав нам цю їжу. І допоможи нам не бути егоїстами, а подбати е, за людей, які навколо нас, щоб і у них була їжа на столі. Так ми молимось, навіть якщо ми вас не знаємо. Ми молимось за вас кожного дня. Чому я це роблю? Ти робиш це, тому що ти пастор. Ні, тому що я християнин, я віруючий. Мені Господь доручив, і я хочу, щоб Він мені сказав. Ти звертався до мене, Господи, Господи, звертався. Ти слухав, що я тобі хочу доручити? Слухав. Ти виконав це? Да, Господи. Я це виконав. Друзі, запрошую вас в християнську віру. А, говорити Господи, Господи. Слухати Його доручення, велике або маленьке, кожному по його силах. І виконувати волю Божу в своєму житті. І ще у мене останній пункт. Друзі, дякую.